Діва, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з 5 по 11 грудня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, місяць в Діві. На що звернути увагу на цьому тижні, Діва, вам? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути? Як взаємодіяти в цій ситуації, так? Чим порадує вас тиждень? Соціальні зв'язки, тобто стосунки, відносини, партнерство, загальна порада і ваш внутрішній стан. У вас на внутрішньому залепончики є диявол. Диявол на внутрішньому козиріг, стрілець, діви. З чим пов'язаний цей диявол на внутрішньому? З чим, можливо, з <laughs> ваша тінь, да? Туз мечів. О, вам хочеться відсікти якусь історію, яка має відношення до, скажімо, того, що ви вважаєте деструктивним, так? Або щось прояснити хочете для себе, що пов'язано з історіями, до яких у вас є певна емоційна, психічна, будь-яка залежність. Ось. Але, ну, відчувається якась налаштованість рубити, розумієте, рубити контакти, приблизно які для вас не являються екологічними. Типу якась чистка. На що звернути увагу? Паж кубків. Ну, тут якась комунікація може йти. Дитячі енергії. Зараз уточню конкретніше, з чим це пов'язано, паж кубків. Зірка. О, тут може бути комунікація з водолієм, приємна досить, така дружня. Або хтось з вас тут своє хобі розвиває. На це зверніть увагу, на те, що ви там виховуєте. У вас дуже мрійливий, до речі, стан. Паж кубків, зірка, якийсь такий мрійливо-альтруїстичний. О, це очищення по зірці. У вас на внутрішньому бажання розібратися з якоюсь історією, до якої у вас, ну, до якогось деструктиву, скажу так, до токсу, можливо. Ось, і зверніть увагу, що тут потрібно дійсно це зцілення і очищення, але воно, ну, таке, ну, м'яке зараз. Трансформація, да, це чистка, певна.
На дистанції ще якась може бути комунікація, в тому ж числі, на неї зверніть увагу. Чи на особистість, яка знаходиться від вас на далекій відстані. Окей. Чи на щось, що ви реалізовуєте, наприклад, в соцмережах. Колесо. Вау, що входить підйом. Якась ситуація, скоріше, позитивна для вас. Вежа? У вас так цікаво, у вас є ріст на внутрішньому диявол. На цьому тижні ви вносите якусь змінну, щось міняєте, можливо, в системі своїх звичок, в поведінці, в роботі, наприклад, до будь-якої сфери це відноситься, але ви вносите якусь корективу, скажу так. І от зверніть увагу, що це призводить до позитивного результату. Підвішений. Ви щось переглядаєте. Тут прям входить гідроелектростанція. Тут якась несподіванка може бути, розумієте, якесь потрясіння, а от якого воно формату, це пов'язано з трансформацією. Тут дуже багато ще енергії скорпіону в тому ж числі. Справедливість. Вау, ви тут чим займаєтесь, діви? Все встає на свої місця, що має відношення до минулого. Ви прям закриваєте якийсь кармічний цикл, кармічну ситуацію, що залишається позаду. Потужні дуже енергії. Це старші аркани, це ваш стан, і це не тут, не сьогодні пройде. Це буде, ну, супроводжувати ця енергія, у вас буде певний період, а ви рухаєтеся в зірку. Зверніть увагу, що ви йдете в ріст, ви йдете в зцілення, кому це важливо, в кого це робота, реалізація, у вас ріст професіоналізму також відбувається. Чого остерігатись? Суд. Якогось сповіщення, новин, заклик. Чи не повертатись до чогось, чи до когось, якогось повернення, повтору. Ага, що входить? Це якраз може мова йти колесо, це як зацикленість, повтори на чомусь. Зараз чого остерігатись? Щось не затягувати.
Угу. У вас дуже багато старших арканів. Зцілення. Діви, якщо це момент здоров'я, тут потрібно не затягувати з моментом, так, одужання. Іншими словами, діагностика, спеціаліст, зцілення. Помірність говорить про те, що потрібно себе підтягнути, підлікувати, іншими словами, або відсікти вже те, що є для вас деструктивним, так, що відобразиться на вас в плюс. Ось. Також у діях, в поведінці зберігайте внутрішню гармонію, тому що у вас вежа заходить, колесо. Це може бути якась сильна змінна, несподівана змінна, яка може вас потрясти, приблизно як в плюс, так і в мінус. Що вам потрібно? Не чекати, що рішення прийде зовні чи розрулиться саме, а от рухатись, але в спокої. Ну, я розумію, що коли заходить вежа і колесо, <laughs> спокій нам тільки сниться <laughs> приблизно. Але, тим не менш, пам'ятайте, що найбезпечніше бути в центрі цієї бурі. Да? Око бурі. Трійка мечів. Тут якусь внутрішню травму, от якісь... Це драма прям. Потрібно це зцілювати, гармонізувати. Два мечі. Що має відношення до короля жезлів. Багато енергії стрільця. У кого є стрілець в оточенні, наприклад, чи скорпіон. О, більше скорпіон мені відчувається. Як пройти через енергію скорпіона, щось потрібно відпустити, можливо, навіть якесь переконання, ситуацію, і рухатись далі, йти в сторону, скажімо так, те, що, на вашу думку, ви інтуїтивно розумієте, що буде для вас краще, так, здоровіше. Чим порадує? Маг, вау! Ще скільки буде старших арканів? Ви тут щось міксуєте. Можливо, щось пишете, публікуєте, в тому ж числі знаходите необхідного вам спеціаліста. Ось. Можливо, якимось новаторством займаєтесь. Це якесь починання.
Це те, що ви створюєте на власній силі. Але за допомогою слова, за допомогою комунікації, за допомогою того, що ви маєте на руках всі необхідні ресурси, елементи і можливості, щоб перейти до втілення, скажу так. От тут маніфест, у вас тут на внутрішньому є намір конкретний. Дев'ятка пентаклів, ресурсний ріст в тому ж числі. Чудово, що порадує, що ви активно і в плюс задіюєте для себе свої навички. Тут креативний інтелект, я б сказала так. Угу. Дуже гарні енергії. У вас буде багато сили, внутрішньої сили, ви її будете відчувати. Стосунки. А от по стосункам тривога. Ну, тривожні думки. Порадує вас певна самодостатність, або, повторюсь, будете взаємодіяти з певним спеціалістом, і вас порадує цей момент, що все розрішиться для вас в плюс. Близнюки, точно про близькість, про стосунки. Тривоги цього стосуються. Чи буде в партнерстві оця взаємність і близькість, і розуміння. Ось. Або це партнери, з якими ви щось разом реалізовуєте. Тобто, як знаєте, зворотній відклик, ага, приблизно, взаєморозуміння, комунікація. Ось. За це тривожитись. Трійка жезлів і за перспективи свої, що мають відношення до вашої реалізації, або, повторюсь, до партнерства конкретно. Можете ще тривожитись, наскільки те, що ви робите від серця, воно має місце бути в перспективі. У вас тут класний ріст, насправді, діви. Вам щось потрібно відпустити з минулого. Якась минула історія може вас певною мірою гальмувати, чи от, обертаючись назад, звідти, з тієї перспективи минулого, ви в майбутнє перетягуєте цю тривогу, типу як на базі якогось досвіду, можливо, негативного. Вау, тут жриця, тут жезлів місяць. Діви, тут що практики? У вас іде активно розпаковка.
Знаєте, інтуїтивно рухаєтесь в перспективу. У вас чисто йде це на інтуїцію, або хтось з вас тут працює з архівами, з даними, з закритою інформацією. Це от, ну, в принципі, дає вам такий впевнений рух вперед. Загальна порада. Трійка пентаклів. Розвивайте далі те, що почали. Ідіть в колаборацію, співпрацю, в колективну роботу, де кожен, так, знає, за що відповідає. Так? Це щось про перспективу точно. Таке чи коло по інтересам, в тому ж числі. Король мечів. Да, продовжуйте щось розвивати, освоювати, навчатись чогось, переймати досвід. Якщо це якийсь ваш талант, скіл, в тому ж числі, продовжуйте розвивати. У вас тут сила інтелекту, прям інформація, інтелект. Ще, повторюсь, може бути водолій. Ідіть в спільну, так, взаємодію, в робочий проект, чи в те, що будуєте на перспективу, або, повторюсь, це якийсь спеціаліст, який допомагає вам, або конкретно є енергія водолія. Все. Якось так. Дякую <laughs> вам за увагу. Діви, гарного вам тижня. Па-па!